Діагноз ампутація ці бійці отримали торік. Тепер поспішність цих вироків доводять пробігом.
Я себе добре почуваю.
Олександру відірвало вибухом п'яту. Ворог поцілив із гранатомету у вантажівку, якою він керував. Як результат – двадцять дев'ять операцій і чотири направлення на ампутацію. Але боєць категорично відмовлявся. Тоді волонтери знайшли для бійця лікарів з іншими підходами.
Мені клініка Ілаєва виростила кость, поставила з моїх Д Н К п'яточну кость, сухожилля, зв'язки поставила.
Вот пациент, который, по-моему, через четырнадцать месяцев к нам пришел. Он лечился в Литве, потрачена там немаленькая сумма денег. Можно было вылечить трех таких пациентов у нас.
Українські мікробіологи винайшли метод розмноження клітин, що відновлюють кістки. Вперше його застосували у Донецьку понад десять років тому. Лікували травми шахтарів після вибухів. Тепер вже у Києві спеціалісти рятують військових від ампутації. Вони моделюють відсутню частину кістки, підселяють клітини, фіксують конструкцію та чекають, поки ці клітини відбудують кісну структуру.
Мы создаем как бы как наводчика огня для иммунной системы такой мощнейший э, как бы заряд для регенерации там стократный по сравнению с силами обычно этого человека вот в этом месте.
Вартість лікування в середньому складає п'ятнадцять тисяч доларів. Сил волонтерів вистачає на двох-трьох поранених на місяць, у той час як необхідність обчислюється сотнями.
Еще надо доказать, э, десять лет всем доказывать, что этот метод имеет право на жизнь и так далее. Поэтому подумали, что мы это быстрее реализуем просто с гражданским обществом.
Система збору прозора. Прослідкувати рух грошей можна на сайті організації. Результат роботи – близько сорока бійців вже повністю вилікувані. Ще близько двадцяти проходять реабілітацію.
Порядка шести с половиной тысяч людей нас поддержало. То есть в масштабах Украины это очень печально, но в масштабах того э, небезразличных людей это мы считаем тоже хорошо, потому что многие люди день изо дня, месяц из месяца поддерживают, и благодаря им нам удается вот показывать такие результаты. Поэтому в первую очередь спасибо большое людям.
Волонтери підіймають на ноги не лише військових. У лікарні ми натрапили на Євгена. Минулого року він виїжджав із дружиною і трьома дітьми з Дебальцевого. Машина натрапила на міну. Водій загинув, а Євгена із сім'єю евакуювали українські військові.
Была возможность даже потери ноги, ну, не стали ампутировать. Ну и вот э, в Киеве волон- вол- волонтеры нашли уже, что можно вживлять кости, наращивать, там, соединять.
У клініці вже є досвід вирощування до п'ятнадцяти сантиметрів кістки. Проте не до всіх пацієнтів можна застосувати інноваційний метод. Зокрема, чим більше проходить часу після поранення, тим складніше провести лікування в такий спосіб. Ольга Комарова, Володимир Паутов, Київ. Ми разом.